Зимоград, колись величне місто, що було осередком багатства та престижу, нині потопає в мороці. Вулиці, де раніше процвітала торгівля, тепер стали полем бою між живими і мертвими. Некроманти-осквернителі ведуть орди зомбі, прагнучи стерти з лиця землі останні осередки супротиву. Але герої не відступлять, вони стоятимуть до кінця, щоб зупинити темне сонце, що вже сходить над обрієм. Велична сага про боротьбу людства проти повсталих мерців під назвою «Зомбіцид» із вулиць сучасного постапокаліптичного міста тепер перебирається у фентезійний середньовічний Зимоград, засніжене місто, що перебуває під облогою зомбі. Сьогодні ми з вами поглянемо на кооперативну настільну гру «Зомбіцид. Біла смерть», яка призначена для компанії від одного до шести гравців. Проте сьогодні не буде детального розбору правил, адже Біла смерть хоч і є окремою частиною серії «Зомбіцид», але більшою мірою використовує ті самі механіки та правила, що й гра «Зомбіцид» друга редакція, яка вже локалізована Гікачем і з правилами якої ви можете познайомитись, переглянувши відео на каналі. Отож, сьогодні ми з вами зосередимо увагу на змінах в ігроладі та тому, як саме вони впливатимуть на перебіг гри. Як ви вже зрозуміли, ми з вами перенесемось у Зимоград, середньовічне місто, і відповідно тут ми отримаємо нові елементи поля, на яких, до речі, тепер відразу позначено, де саме треба розмістити жетони цілей, тож вам не доведеться для цього звірятись із буклетом. Також змінились і самі персонажі та планшети героїв, і відтепер ви зможете одночасно переносити до восьми карт, по одній у комірці кожної руки, по п'ять у вашому рюкзаку та ще одну карту в комірці тулуба. Це нові карти броні, які додали до гри і які потрібні для захисту від атак зомбі, або ж сюди ви можете покласти відповідну зброю, що підходить вашому персонажу. До того ж, починаючи гру на синьому рівні небезпеки, ви будете мати не одну, а відразу дві властивості, де друга – це властивість вартових, яких також додали до гри. Вартові – це особливі нейтральні персонажі, які допомагатимуть вам у боротьбі проти полчищ зомбі і якими, відповідно, ви зможете керувати під час свого ходу. Сама структура гри не зазнала змін, і кожен раунд складатиметься з трьох фаз – фази гравців, зомбі і заключної фази, і триватиме, поки ви не виконаєте умови перемоги вибраної місії. Під час свого ходу ви так само маєте три дії, які можете витрачати, проте тепер на полі у вас немає дверей, тож, виконуючи дію переміщення, ви вільно можете заходити до приміщення крізь входи.
Крім цього, на полі тепер з'явилася стіна, оборонний мур, зони якого вважають зонами вулиці, і піднятися на цю стіну ви можете тільки сходами, як і спуститися з неї, проте сходи не вважаються зоною. Або ж вам доведеться скористатися мотузковою драбиною. На бажання ви також можете за дію підняти цю драбину, поклавши її в інвентар. Там вона не займає місця, а потім на бажання або передати її іншому гравцю, або викласти на будь-яку частину стіни у своїй зоні, що також потребує витрачання дії. Проте для зомбі мур – це неприступна огорожа, адже зомбі так само можуть піднятися на мур тільки сходами, або ж якщо буде взята карта облоги зомбі, яка дозволить їм застрибувати на стіну, ігноруючи сходи, але тільки якщо це буде їм потрібно для досягнення цілі. Проте спускатися з мура зомбі можуть просто падаючи зі стіни, не зазнаючи при цьому пошкоджень. Щодо атак на зомбі, то ви так само можете це робити за допомогою зброї, яка тепер поділяється на три типи – ближньої, дальньої та магічної атаки. Самі правила проведення атаки залишилися незмінними. Ви так само вибираєте противника на дозволеній відстані і кидаєте зазначену кількість кубиків, і кожен успіх, результат більше за вказаний, завдає одного пошкодження. Проте, що цікаво, тепер ви можете мати, так би мовити, три руки, три комірки зі зброєю одночасно, тож під час атаки ви все одно маєте вибрати дві з них для завдання пошкоджень. Також тепер у дальньої зброї немає жодних набоїв, тобто ви просто можете використовувати її як і зброю ближнього бою. Проте перезарядка для деяких карт так само залишилась і все ще потребує цілої дії для відновлення зброї. А щодо магічної атаки, то вона загалом нічим не відрізняється від звичайної, крім того, що для неї потрібні відповідні сувої. До речі, щодо стіни, то перебуваючи на ній, ви маєте лінію видимості, яка продовжується навіть за будівлями, що розташовані внизу. Проте, звісно, бачити крізь покрівлю всередину будівлі ви все одно не можете. Також хочу зауважити, що тепер у свій хід за дію ви можете накладати чари. Для цього у вас в комірці руки має бути відповідна карта, і ви просто застосовуєте її ефект на вибраного персонажа, невартового на лінії видимості, і він отримує вказаний ефект. Крім цього, як я вже зазначав, у зомбіциді Біла смерть тепер героям будуть допомагати вартові, і відповідно у свій хід, витрачаючи дію, гравець може ними керувати. Коли ви виконуєте таку дію, ви активуєте всіх вартових в одній зоні. Ви можете змусити їх переміститись у сусідню зону усіх разом чи частково, або змусити провести атаку, або ближню, або дальню, відповідно до їхніх показників, під час якої гравець одночасно кидає по одному кубику за кожного вартового, завдаючи пошкоджень відповідно до результату, та можливо модифікуючи його за своєю властивістю вартових. А ось вбивши зомбі, гравець самостійно отримує всі очки адреналіну, підвищуючи рівень небезпеки. Але крім базових дій переміщення та двох типів атаки, ви також можете використати вартових для взаємодії з казаном. Це новий елемент у цій грі, і за допомогою казана ви можете більш ефективно знищувати зомбі, що згуртувалися біля стіни. Якщо в зоні з казаном є троє вартових, то ви можете перемістити його в сусідню зону або Зіштовхнути казан зі стіни. До речі, ви самостійно можете це зробити, як перемістити, так і скинути казан, проте на це ви маєте витратити всі свої три дії в хід. Скидаючи казан зі стіни, ви знищуєте всіх зомбі, що перебували у відповідній зоні, навіть найлютішу потвору, для знищення якої зазвичай треба три одночасних успіхи в бою. До речі, після знищення потвори, а також нового типу монстрів некроманта-осквернителя, ви маєте викласти на поле одну карту зброї зі сховища до лілиць, і у свій хід, виконавши дію в цій зоні, ви можете підняти цю зброю, забравши її собі. Щодо фази зомбі, то загалом змін тут небагато. Вони так само мають спершу провести атаку за можливості, а якщо такої немає, виконати переміщення. Під час атаки кожен зомбі, як і раніше, завдає одного поранення, проте тепер ви маєте можливість захистити себе від пошкоджень за допомогою обладунків або наявного щита. І за кожну атаку на героя гравець кидає один кубик, і за викидання зазначеного результату або більше блокує завдання пошкоджень. Проте, якщо у вашій зоні також є вартові, ви можете розподіляти пошкодження й між ними, правда, вже після одного поранення ви вилучаєте вартового з поля. І хоч вартових вважають такими само героями, і для зомбі вони також виробляють одиницю шуму, ви не зазнаєте поразки, якщо вартового буде знищено. Крім того, у цій грі також з'явилися жетони замороження, які ви можете викласти в зони поля завдяки ефектам умінь або особливим правилам пригоди. Щоразу, коли в зоні з жетоном замороження активуються зомбі, натомість ви скидаєте жетон замороження і зомбі пропускають усю свою активацію, навіть якщо мають кілька дій як бігуни. Проте, коли в зоні з жетоном замороження не залишиться зомбі, жетон замороження відразу вилучають. А зараз хотілося б поговорити про нового цікавого персонажа серед ворогів – некроманта-осквернителя, який має дуже важливу роль, адже може оскверняти землю своєю магією, що може призвести навіть до поразки у грі. Тепер у кожній пригоді у вас на полі буде маяк, певний жетон, персонаж або місце, яке є ціллю некромантів-осквернителів. Коли ви дістаєте відповідну карту з колоди зомбі, ви маєте розмістити некроманта в його початковій зоні, як і його власний жетон появи, а після відразу розміщуєте жетон споганення в цій зоні появи, якщо його там ще не було. Щоразу, коли некромант-осквернитель має переміститися, зокрема під час додаткової активації, натомість ви переміщуєте жетон появи зомбі, з якого він з'явився, у сусідню зону в напрямку маяка по найкоротшому маршруту. Жетон появи проходить крізь стіни та піднімається на оборонний мур. Після чого необхідно викласти жетон споганення в зону із жетоном. Проте, якщо в зоні з осквернителем є персонаж, тоді він проводить атаку замість переміщення жетона появи. До речі, коли ви знищуєте некроманта-осквернителя, ви вилучаєте з поля жетон появи осквернителя, але не жетон появи зомбі, з якого він з'явився. Щодо цього жетона появи осквернителя, то під час відповідного кроку ви так само маєте виставляти зомбі в зону із цим жетоном, проте в останню чергу. Що стосується споганення, то зони із цим жетоном вважають зонами вулиці, і вони втрачають усі свої особливі властивості, тобто споганена зона оборонного муру тепер дозволяє вільно проходити крізь неї будь-яким зомбі.
Якщо стається так, що ви викладаєте жетон споганення в зону з маяком, тоді всі гравці негайно зазнають поразки. Отже, ми розглянули всі нововведення й особливі правила відносно гри «Зомбіцид» друга редакція, які ви зможете зустріти у грі «Зомбіцид. Біла смерть». Наразі «Біла смерть» – це найсвіжіша гра серії, у якій автори допрацювали та поліпшили правила й механіки минулих випусків, додали нових цікавих елементів і перенесли гру в улюблений багатьма сеттинг фентезі. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!